Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні, дівчаточки, я вас нікуди не кличу, а запрошую просто поговорити, поспілкуватися. Ви дізнаєтесь щось цікавеньке про мене. Я відповім на теги по сумісному проєкту візерунки_UA. Я вам розповім, що це таке, як його знайти і чому ми тут. А наприкінці відео ми з вами зробимо розіграш подарунку серед тих користувачів YouTube, які лишили під стрімом моїм із Тамарою Новіком, яка в'яже на дивані, коментарі. Щоб вас зацікавити, я відразу скажу, що я вирішила, що подарунків буде декілька. Але про це згодом. Давайте поговоримо і пов'яжемо. Я в'яжу шкарпеточку, в'яжу в незвичній для себе техніці. Бумеранг я вже в'язала, але бумеранг з кліном не в'язала. В'яжу по майстер-класу одній з українських майстринь, але я вам потім про це розкажу. Я просто його буду зараз в'язати і відповідати на питання тегу про візерунки_UA. У нас є такий сумісний проєкт, який організувала Тамара Новікова. І цей проєкт для майстринь, користувачів Ютубу і Інстаграм, для того, щоб об'єднатися в спільноту і для того, щоб наповнити україномовним контентом YouTube та Instagram. Тому всі свідомі майстрині долучилися до цього проєкту. Створена чат-бібліотека в Телеграмі, я посилання вам на це все дам. Там багато-багато гілочок, і ви багато-багато чого можете для себе знайти. Бібліотека по візерункам, по нюансам вив'язування, майстер-класи, мотивація і тому подібне. Перше питаннячко у нас звучить так, для чого я долучилася, я вже відповіла. У нас вже є спільнота, і ми активно в'яжемо в рамках цієї спільноти і в рамках цього проєкту для того, щоб наповнити україномовний контентом YouTube простір. І ми вже відмічали, що завдяки нашої наполегливої роботі YouTube вже почав нас ідентифікувати, і він почав нас розрізняти від перебрику. І коли ти даєш запит українською, YouTube вже реагує, чого не було, наприклад, рік тому назад. Відповіді на питання дозволять вам трошки більше про мене дізнатися, а можливо і мені трошки більше дізнатися про себе. Які візерунки мені ближче? Тіньові, прості, рельєфні, складні рельєфні, спицями чи гачком. Я переважно в'яжу спицями. Мені це більше заходить. Від гачка в мене щось дуже болять очі, тому що я, мабуть, дуже сильно напружуюсь. Які візерунки я люблю? Скоріше, я не люблю ажури з дирочками, так, щоб уж сильно. І не люблю дуже складних візерунків, або використовую їх виключно на оздоблення. В'язати цілий светрик складним візерунком можливо за умови, що він якогось незвичайного покрою або авторська робота. А повторювати за кимось щось подібне мені не цікаво. Чи уявляю я своє життя без в'язання? Ну, але в'язання в моєму житті то з'являлося, то кудись йшло. Тому уявляю, так, я уявляю свого життя без в'язання, тому що в мене певний період часу це відбувалося, коли я була дуже загружена роботою, дітьми, іншими якимось побутовими проблемами, я не в'язала. Але я багато разів переїжджала по Україні, і ниточки, і спиці зі мною постійно. Постійно. В мене є навіть старий-старий гачок і старі-старі спиці, якими я користувалася ще в школі. Чи ти вже кваліфікована майстриня, чи вчишся? Я знаю, що я нічого не знаю. Це мудрість, і вона мені притаманна. Я постійно вчусь, майстринею себе не вважаю, хоча Томочка, <laughs> Тамара Новікова, вона у нас сенсей в в'язанні, вона таки сказала, що я майстриня. Окей, я свою самооцінку трошки підняла. Вчити, чи я сама вчу в'язання? Мені здається, ні, поки що ні. Я можу показати, розповісти свій досвід, а так, щоб когось вчити, мабуть, мені цього ще буде замало.
На кого з українських майстринь, блогерів підписано і чому? Боже, там уже такий списочок є. Як чому? По-перше, я підтримую, по-друге, не перестаю шкодувати про те, що я не знала цих дівчат раніше. Більше я <clears throat> дивилася майстер-класів російською і тому навіть не уявляла, що у нас набагато більше майстринь, мені здається, талановитих, перспективних, неповторних, і я не перестаю цьому дивуватися. Чи повторюю роботи інших майстринь, дівчата, ніколи не виходить щось повторити. Ось так навіть свою роботу в мене не <laughs> виходить повторити, і я це не люблю. І тому, мабуть, в мене є синдром другої шкарпетки, тоді, коли я не можу зв'язати другу пару. Тому тобто, пару другої шкарпетки або рукавички, мітенки тощо, рукави. Тому, от, наприклад, цю шкарпетку, по-перше, мені треба зв'язати до завтра, тому що це подарунок, а по-друге, мені дуже сподобалась ідея, мені здається, не знаю, дівчаточки, не пам'ятаю, не хочу нікого неправильно назвати. Пара не пара. Мені здається, Харченка Світлана так щось в'язала подібне, я бачила, принаймні. Пара не пара. Тобто мені це подобається, коли шкарпетки різні, і це я зараз і роблю. Друга шкарпетка в мене інша. Смужечки це в іншому місці. Далі, дівчаточки, я відповіла, да? Те, що я не бачу ідею, мені подобається, я можу, звичайно, позичити ідею. Я користуюся активно описами, дропс, дівчата про це знають. Ось. Я можу по фотографії, це ж так само позичаємо у когось ідею. Але повторити так, щоб один в один, ну не виходить воно. Чи продаєш свої вироби, чи в'яжеш на замовлення? Продажі в мене мінімальні, будемо казати. Але на замовлення я в'яжу своїм близьким і рідним. В мене їх багато, і я про це розповідала. Тому я рахувала, що в мене десь 12 людей, які активно носять мої вироби. І тому, якщо я їх порозподіляю на 12 місяців, я постійно зайнята.
В інтернеті, офлайн або плануєш відкрити в майбутньому? Я би хотіла, я вам чесно кажу, я би хотіла, в мене навіть спроби є. Поки що приглядаюсь, будемо казати. Чи ти любиш пробувати кожного разу нову пряжу, чи любиш в'язати з однієї? Раніше в мене було таке, що я любила пробувати різні пряжі, і мені здається, то був правильний період в моєму житті, тому що я її напробувалася і я зрозуміла таке поняття, як матеріалознавство. Да? Тобто, якщо ти її не спробуєш, то ти не відчуєш різниці поміж складом, виробниками. Ну, всі ми ліпимо вареники, і у всіх у нас є свої переваги до того чи іншого борошна. Я, наприклад, люблю білоцерківську. Рекламна пауза. Так, дівчаточки. Тому зараз у мене є переваги до декілька видів пряжі. Тобто вже нова пряжа мене так дуже сильно не хвилює, бо я вже заточена більш на результат. Матеріалознавство я вже випробувала. Які вироби більше притаманні? Базові, прості, без лишніх деталей чи навпаки речі з накопиченням складних візерунків? Не люблю. Не люблю. Але якщо вони вже дуже прості, то я можу погратися з кольором. Це обов'язково. Дуже люблю дивитися покази мод. Це наступне питання. Чи мрієш втілити в тому чи в іншому стилі? А чому мрію? Я <laughs> постійно намагаюся це зробити. Я постійно шукаю свій стиль. Ну, свій стиль я вже, будемо казати, майже знайшла, але я його люблю міняти, змінювати. І я дуже люблю бути на хвилі моди. Я ці публікації, програми, блогерів я регулярно дивлюся, читаю, співставляю зі своїм гардеробом, і так в мене йде прогрес по гардеробу. Гортаю Pinterest обов'язково, щоб надихнутися. Дня не проходить, щоб я до нього не заглядала.
Часто я в ідеї побачені в Пінтересті або в інших журналах втілюю своє життя. Кому я частіше в'яжу? Дорослим. Чи в'язала ти щось надзвичайне таке, що всіх здивувало, що то було? Ой, не знаю, ой-ой, не знаю. <laughs> Мені здається, платтячко для нашої маленької собаки всіх здивувала. Вона таке була, вона гарненьке, я поставлю фоточку з рюшиками. І, до речі, я в'язала з шкарпеткової пряжі. Чи коли-небудь вигадувала візерунок сама? Ні. Планую? Ні. Мені це не цікаво. Уяви ситуацію, в тебе термінове замовлення, завтра здавати роботу, чоловік запрошує тебе на побачення. Що робитимеш? Пофантазуй. Піду на побачення, дівчата. Якось від у замовниці <laughs> дівчинка, вона має мене зрозуміти. Або чоловік натякає, що натякає тобі на романтик, а в тебе ще декілька рядочків. Покину, покину роботу. Покину. Розкажи кумедну історію, пов'язану з в'язанням. Ой, я так щось не готова. Плануєш перемогти в цьому СП чи ні, просто хочу бути причетною і мало того, я ще й спонсор цього проекту. І знаєте що, дівчата, так ми плавненько все-таки перейшли до призів, і я зараз піду підготую ці призи, і ми з вами будемо рандомненько вибирати, хто ж з вас. Я склала вже списочок, ще чекаю декілька годин, щоб вже бути 100% впевнена в тому, що всі вже долучилися, хто хотів долучитися до цього. І я вам всім побажаю удачі! Зустрінемось, коли будемо розігрувати призи. Їх буде декілька, дівчата, не один, як я обіцяла. Декілька. Доки я піду за призами, а у вас зараз є пауза, така миттєва. Але, будь ласка, не забудьте підписатися на канал і поставити уподобайку. І чекаємо мене. Так, дівчаточки мої, це перший заявлений мною подаруночок, який я вам обіцяла розіграти. Це засіб для прання саме в'язаних виробів. Я таким користуюсь, мені дуже заходить.
Так, тут у нас 100 мл засіб, лавандочка від мене. І отака дуже зручна лінієчка, якою я так само користуюсь, ви вже в кадрі таку лінієчку в мене бачили. Бачили, я її користуюся. Тут є і вертикальна, горизонтальна щільність, і нумерація спиць. І цей подаруночок ми зараз з вами розіграємо, кому він поїде. Що я, дівчата, зробила? Дивіться, в мене такий списочок є. 20 дівчаток написали коментарі під відео стріму з Тамарою Новіковою. 20 учасниць. Я вам всім присвоїла номер якийсь. І зараз от я загрузила програму, всі подивилися, які номера у кого. Тепер я переходжу до свого ноутбука, де є рандом. Так. І ми зараз спробуємо з вами від 1 до 20. У нас 20 учасників. Ще разочок показую поблизеньку. І уху, поїхали. 1, 2, 3, стоп. Номер 7. Лора Франко. Я вас вітаю. Супер. Тепер я вам хочу показати наступний подаруночок. Це пряжа преміум Super Wash Субера Ріко. Два моточки Super Wash. Рекомендовано спиці 2-3. Метраж 380, 208, 380, да? 380. Можна в пральній машині. Супер. Преміум суперба, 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 супервош. Ну, готові дізнатися, кому поїде? Стартуємо.
1, 2, 3, стоп. Сьомий. <laughs> Лорочка, я дивуюсь вашої вдачі, але переграємо. 1, 2, 3, стоп. 15 номер. І по 15 номеру у нас записана Ірина Конуп. Ірочка, якщо бачите, будь ласка, напишіть мені в інстаграм. Посиланнячко в інстаграм, дівчата, я лишу під цим відео. Він є і на каналі інстаграм, але ще лишу додатково. І ще один приз у мене є. Так само шкарпеткова пряжа. На цей раз Норд. Нордік. Так, Нордік. Обожнюю я Норд, дівчата. Я з нього в'язала. З Ріко, до речі, ні. Собі купила, але з задоволенням ділюсь. Куплю ще. От такого молочного кольору Incolor. Спиці 3. І метраж у нас тут 340. Пряжа просто обалденна. Раджу вам, дівчата. І хто це отримує? Раз, два, три. Номер 3. <laughs> Номер 3. Оксанка Недошитко, я тебе вітаю, сонце. Так радію, бо особисто <laughs> тебе знаю. І дуже хочу, щоб тобі було приємно. О, я задоволена. Я не знаю, як ви, дівчата, мені це сподобалося. Я вас всіх вітаю, вітаю. Дуже вдячна вам за те, що ви були з нами на стрімі, те, що ви подивилися до кінця це відео, за те, що приходите на мій канал, ставите лайки, уподобайки. Особливо я тішусь вашим коментам. Ми за україномовний контент. Будь ласка, підтримуємо все українське. Може, у нас не так все добре і виходить, як хотілося би, але, як там відео <laughs> було, собаки гавкають, караван іде. Дівчата, все буде добре, все буде Україна і все у нас вийде. До зустрічі!